Ну, сьогодні, по-перше, день вишиванки, це вже свято, всеукраїнське свято, дійсно наш символ, і там, де закодована в цій вишиванці душа нашого народу. Але в цей день дійсно ми запросили хлопців з госпіталя для того, щоб вони мали теж відчули це свято і дізналися не тільки про історію нашого краю, нашого народу, а й мали можливість ще і відчути себе рибалками.
Да, ну як би вам сказати, такі заходи, ну, потрібно навіть проводити, бо просто в такому заходах ти не зможеш просто навіть відволіктися від лікарняних буднів, від білих тих всіх стін. Тут ти просто себе відчуваєш, ніби, ну, як ти до війни себе. Ну, якби на мою думку, це такі заходи навіть частіше потрібно проводити для таких хлопців, як я. Такі.
Це класно виїхати на природу, щоб все тихо було, тільки пташки, я і вудочка.
Дійсно, ми назвали цей проект музейним десантом. Він вже працює третій рік. І, ну, саме основна мета його – це те, щоб показати хлопцям, що вони можуть, не дивлячись на всі проблеми, які в них є, вони можуть продовжувати жити нормальним життям. Бо самий показовий момент був, коли ми вивозили хлопців з госпіталя, був на одній нозі хлопець. З милицями, все як має. І поїхали на рибалку. Він каже: "Я теж хочу рибалити". Ну все, закинули йому вудку, він сів в крісло десь метрів 10 від річки, а потім розказує: "Ви знаєте, у мене як клюнуло, я як рванув до удочки, я як того карася потягнув". Він забув, що він на одній нозі, що в нього є милиці, йому нічого не треба. Він біг, і він сам собі довів, що він може бігати. Що, не дивлячись на те, що в нього одна нога, він нормально пересувається, може все робити. Я думаю, заради цього ми і робимо цей музейний десант, заради цього ми і спілкуємося з хлопцями, щоб вони відчували себе нормально в нашому суспільстві і не було в них ніяких оцих таких, кажуть, неприємних вражень від того, що вони одні і нікому вони не потрібні. Ми працюємо з ними, ми запрошуємо їх вже після того, як вони повернуться додому, приїжджати сюди з нареченими, приїжджати з дружинами, приїжджати з дітьми і продовжувати вивчати нашу історію, пізнавати нашу Україну.